Не забарився з відповіддю на ядерні погрози Дмитрія Медведєва і сам Дональд Трамп. Він заявив, що американські атомні субмарини вже перебувають ближче до Росії. Нагадаємо, заступник голови Радбезу Росії опублікував допис, в якому згадав про радянську систему автоматичного ядерного удару «Мертва рука», а також закликав Трампа пригадати улюблені фільми про ходячих мерців. Загалом же погрози Дмитрія Медведєва – частина кремлівської кампанії з ядерного шантажу. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. І там зазначають, диктатор Путін свідомо використовує Медведєва для радикальної риторики з метою тиску на Захід. Мовляв, такі заяви можуть змусити США та партнерів ухвалювати рішення, вигідні Москві. Аналітики наголошують, Кремль повністю контролює інформпростір країни-агресорки, тому Путін міг би зупинити подібні погрози, якби не підтримував їх. Ось така картинка. З нами Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, раді вітати вас.
Вітаю вас, пане Константине, вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, я пропоную піти по тій же схемі, по якій ми йшли з паном Дмитром. Тобто візьмемо сьогоднішню новину, яка очікується, подія, і відповідно будемо розкручувати і йти, зокрема, у вчорашні заяви і коментарі. Про що сьогодні йдеться? Сьогодні вісімка країн ОПЕК+, як пишуть, імовірно, домовиться про чергове збільшення видобутку нафти. Принаймні Reuters про це пише і посилається на джерела, начебто знайомі з ходом обговорення. Скажіть, будь ласка, ну, чи треба казати, що питання ціни на нафту для нас особисто, м'яко кажучи, дуже важливе? Пане Іване, наскільки ви бачите рішення робочим, ось таке з видобутку, збільшення видобутку нафти, як воно вплине на нас?
Ну, воно безумовно очікувано. Чому? Тому що, знаєте, ще приблизно рік тому, якраз щоправда, в вересні це було 2024 року, Financial Times написала статтю про те, що Саудівська Аравія вирішила переглянути стратегію поведінки на нафтовому ринку. Якщо до цього Саудівська Аравія прагнула мати високі ціни на нафту і, власне, тому постійно домовлялись про обмеження видобутку на ціну на нафту, то станом на той момент, коли писала Financial Times, Саудівська Аравія зрозуміла, що через порушення окремими членами ОПЕК плюс обмежень щодо видобутку нафти не вдається отримати високу ціну, тому Саудівська Аравія прийняла рішення, що добре, ми тоді замість того, щоб мати високі ціни, краще будемо більше постачати нафти на світовий ринок, адже ми себе стримуємо, а інші не стримують. І, власне, вже тоді написали, що, скоріш за все, Саудівська Аравія з початку 2025 року розпочне ці дії. Вони в ОПЕК не домовились про підвищення видобутку нафти з початку 25-го, але це не те, що загалом, а просто відтермінували до початку першого кварталу, тобто до 1 квітня 2025-го. І тепер майже кожного місяця ми постійно чуємо новини про те, що буде збільшена квота на видобуток нафти. Питання в тому, як це буде. Це спочатку було 411 тисяч барелів на день, а з 1 серпня це 500, здається, 17, тобто трохи більше, ніж на 100 тисяч барелів на день. І ось сьогодні, скоріш за все, обговорюється наступне підвищення. Подивимося, який буде його обсяг, але динаміка стабільна, що все більше стає нафти в світі. Відповідно, це буде впливати на ціни. Міністр нафтової промисловості Саудівської Аравії ще наприкінці минулого року казав про те, що ціна $50 за барель цілком їх влаштовує. Від себе додам, що враховуючи собівартість видобутку нафти в Саудівській Аравії, а вона в залежності від обсягів, при великих обсягах $15, при низьких $20 за барель, тобто і для них ціна не так вже важлива, як, наприклад, для країни-агресора Росії, де якраз коридор 45-50 доларів за барель необхідний для собівартості. І ось тут цілком можливо, що ціни будуть продовжувати падати. Для України це безумовно плюс. По-перше, суто з економічної точки зору, ми імпортер, а не експортер нафти. Отже, для нас важливіше нижчі ціни. А з точки зору геополітичної, безумовно, ми розуміємо, що Росія – це імперія, яка тримається переважно на цінах на вуглеводні. І чим нижче будуть ціни, тим менше буде у Росії грошей, і тим більше буде повторення історії з Радянським Союзом, адже, як на мене, саме падіння світових цін на нафту вплинуло на те, що Радянський Союз врешті-решт припинив своє існування.
Пане Іване, на ваш погляд, процес зачищення енергоринку, зокрема від Росії, наскільки успішно йде? Я маю на увазі певне, ну, принаймні часткове перепрофілювання індійських підприємств і ось ці, ну, як на мене, досить позитивні новини від Казахстана і Туреччини.
Ну, безумовно, воно відбувається, і ми бачимо, як у Росії виникають проблеми з, скажімо так, багатими нафтами та газом сусідями, наприклад, Азербайджан. Всі цю риторику бачимо і пам'ятаємо слова Алієва на форумі в Ханкенді, присвяченому якраз відновленню територіальної цілісності Азербайджану. Тобто зараз ми бачимо, що все ж таки вибудовується все більше і більше маршрутів в обхід Росії. Ось якраз учора було офіційно оголошено про початок постачання, верніше, поки що побудову маршруту з Азербайджану до Сирії щодо постачання природнього газу. Що цікаво, що це проєкт об'єднує Азербайджан, Туреччину, Сирію, а спонсором виступає держава Катар. Отже, Катар є також великим постачальником природнього газу на світовий ринок. Тобто в перспективі, думаю, що Катар доєднається до цього проєкту, побудувавши газову трубу від себе до Туреччини. Власне, як на мене, це і була причина, чому протягом більш ніж 10 років Росія підтримувала режим Башара Асада, щоб не допустити будівництва цієї газової труби, але все ж таки Туреччина перемогла Росію в Сирії, і тому ми бачимо, що поки що це проєкт за участю Азербайджана, так дуже пафосно відкритий вчора, але в перспективі це буде Катар долучатися якось до нього, можливо, також будівництвом газогону. А далі бачимо, що все ж таки Росію потрошку витісняють дійсно зі світових ринків, і цей ультиматум Трампу, він же був не для Росії, він для Китаю, Індії і Європейського Союзу. Які ми маємо результати? Індія казала, що відмовиться від російської нафти. Єдине, що одразу казали, що ні, ми не будемо відмовлятись, тому Сполучені Штати Америки для, скажімо так, впевненості запровадили додаткові 25% мит на індійську продукцію. Я так розумію, що вони їх знімуть лише тоді, коли будуть впевнені, що не дійсно Індія відмовилась. А щодо ЄС, то, як на мене, ця угода між США та ЄС, серед іншого, вона підводні домовленості — це те, що у разі запровадження підвищених мит на продукцію держав, які купують Росію нафту, з боку США такі самі мита будуть робити і в Європейському Союзу, і, можливо, Велика Британія, і навіть Японія, яка є великим імпортером російського газу, але, знову ж таки, тут по газу, можливо, Японія буде мати певні виключення, тим не менш побачимо, але найголовніше, що створюється тиск на партнерів Росії, і тут згадаємо, а що дозволило Росії більш-менш нормально пройти всі ці роки повномасштабної війни і відповідно санкції, а якраз контакти з країнами глобального півдня, і що робить зараз США, вона руйнує контакти Росії і країн глобального півдня.
Пане Іване, звісно, ми не можемо вас відпустити без певного зрізу стану російської економіки, тому давайте про неї. Росія планує витратити понад трильйон доларів на військове переозброєння. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, Кремль готується до війни з НАТО.
Навіть не з часів розвалу. Це наймасштабніша програма з 1980 року. Завдання номер один, прописане в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на 2030 рік. Саме на це спрямовані всі дії і всі бюджети. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки.
Ну, але зрештою ж, пане Іване, ну, плани, вони на те і плани. Їх ще треба реалізувати. Ну, по-перше, знаєте так, давайте ось так зайду. Чи бачите ви спроможність Російської Федерації, особливо в такому кроці до 2030 року, виділити трильйон, зокрема, там, на підготовку чергової війни? І я буду вас питати за події осені. Будь ласка.
Ну, знаєте, я <laughs> да, хотів сказати, що планувати, звісно, все, що завгодно можна, можливо, я теж планую купити акції провідних компаній в світі, але ресурсів в мене на це нема. Так само і Росія, звісно, вона планує, в неї, на відміну від мене, безумовно, ресурси є. Інше питання, чи вистачить їй цих ресурсів. Тому що, насправді, я не дуже то бачу, де вона зможе знайти саме трильйон. Там, мільярди вони якісь знайдуть, безумовно, а ось така велика цифра, тобто давайте елементарно просто дві цифри, щоправда, станом на 1 липня, тобто місяць тому, це ліквідна частина Фонду національного благополуччя 4,1 трильйона рублів, а дефіцит бюджету 3,7 трильйона рублів. При тому, що дефіцит, він зростає постійно. А за оцінками колишнього першого заступника голови Центрального банку Росії В'югіна, а реальний дефіцит по завершенню цього року це буде 8 трильйонів рублів, тобто шалені цифри, і чимось цей дефіцит треба покривати. І коли кажуть, що витратимо 1 трильйон, ну, можливо, ці гроші знайдуться, якщо заберуть всі гроші, які населення тримає на рахунках в банках, і перестануть платити пенсії. Якщо хтось скаже, що це нереалістично, про це частково казав Антон Силуанов, міністр фінансів Росії, з приводу забрати 56 трильйонів грошей росіян на рахунках в банках, і російський пропагандист Мардан, а також Малофєєв, про те, що держава не повинна платити пенсії, це повинні робити утримання пенсіонерів, це завдання родичів цих самих пенсіонерів, хай створюють сім'ї. Тобто, відповідно, вже створюється, скажімо так, певне підґрунтя для подібних кроків. Єдине, що чи вистачить і тут грошей, не впевнений, а ось те, що населення буде страшенно незадоволене. І отримаємо картину, яка вже була в останній рік існування Радянського Союзу, коли в березні 1991-го радянська влада забрала всі накопичення громадян, тоді <laughs> єдиний банк був. А і після цього в серпні, коли Радянський Союз розвалився, щось я не пам'ятаю великої скорботи у населення великої країни. Адже всі пам'ятали насамперед ті гроші, які поцупила в них радянська влада, і це вплинуло, безумовно, на бажання багатьох людей в різних республіках тодішнього Радянського Союзу позбавитись цього самого Радянського Союзу. Так що в те, що бажання є, я не сумніваюсь, в те, що можливості реалізувати це бажання є, ось тут в мене великий сумнів.
Пане Іване, 4 хвилини ще в нас є. Ваші колеги, зокрема, звертають увагу на аномально міцний рубль. Станом на зараз, як зазначають, за півроку зі 110 опустився до 78-82, і це значно менше закладеного в бюджет показника 96 рублів за долар, я так розумію. Питання риторичне для багатьох. Чому Кремль не девальвує рубль?
А отут найцікавіше, найбільша критика, яка є на адресу Ельвіри Набіулліної, голови Центробанку Росії, це те, що міцний рубль. Тому що насправді міцний рубль – це може гарно для громадян країни, але це дуже погано для експортерів. Наприклад, ось давайте вуглеводні, основа російського експорту. Раніше вважалося, що Росія може легко отримувати 1,5 трильйона рублів на місяць від експорту вуглеводнів, а в липні немає цифр, в червні 476 мільярдів отримали рублів. Тобто більш ніж триразове скорочення отримання грошей у порівнянні до воєнних обсягів. Чому? Тому що міцний рубль. А Кремль, він вважає, що демонстрація міці держави – це сильна валюта. І тому, як на мене, наказують Ельвірі Набіулліній не опускати рубль, щоб рубль тримався якомога міцніше, бо це з точки зору ідеології демонстрація потужності держави, бо всі бачать, що ось ви казали, що рубль буде по 150, а він менше, ніж 80 за долар. Відповідно, все добре, все чудово. Але, повторюсь, експортери через це не просто кажуть, що це погано. Експортери кажуть, що вони закривають свої виробництва. І це стосується не якихось там дрібних галузей, це стосується другої після нафтогазової сфери металургії Росії. Ось голова Сєверсталі, одного з провідних російських виробників металів, він на Санкт-Петербурзькому економічному форумі прямо каже, що будемо закривати підприємства металургійні, бо стає невигідно займатися металургією, другою галузі економіки країни, бо це політичне бажання мати міцний рубль Воно призводить до того, що зараз держава не і насамперед експортери недоотримують ці кошти і вимушені закривати виробництво. Ми вже бачимо, скільки галузей в Росії один за одним поки що, давайте так красиво, переходять на неповний робочий день. Але якщо в Європі це пов'язано з підвищенням ефективності виробництва, то в Росії це пов'язано з браком грошей.
Як кажуть, але є нюанси. Пане Іване, ще пару хвилин, буквально вашого часу.
Так.
Деякі, і все більше, я би, за моїми спостереженнями, все більше економічних експертів прогнозують для російської економіки, якщо я правильно зрозумів, певний, знаєте, такий чорний жовтень. Якісь процеси ми маємо побачити, і весь світ має побачити у вересні, і апофеоз буде в жовтні. Чи поділяєте ви таку думку і хоча би в загальних рисах, про що йдеться тут?
Я думаю, що мається на увазі те, що ось зараз динаміка державного, ну, боргу, дефіциту бюджету і резервів, вона все більше йде до того, що приблизно якраз вересень-жовтень це буде період, коли дефіцит бюджету буде перевищувати резерви. Тобто те, що вам потрібно покрити, на це ваших резервів не вистачає. Звісно, є золотовалютні резерви, але Центральний банк поки що не готовий надавати ці ресурси в уряду Росії, адже говорять, що слухайте, а якщо щось трапиться з рублем, як ми рятувати ситуацію будемо, тому нам треба це тримати. І тому, власне, якраз на вересень-жовтень очікується оця ситуація, коли всі будуть писати про те, що дефіцит перевищує ліквідну частину ФНБ, відповідно, треба суттєво скорочувати видатки. А суттєво скорочувати видатки – це або припиняти війну, але ж ми розуміємо, Росія це не буде робити, або подумати над тим, що не треба ті ж самі пенсії платити, займатися якимось непов'язаними з війною діями, наприклад, десь там, грубо кажучи, вікно розбите, і його замінити неможливо, тому що гроші на заміну цього вікна, вони вже закладені на інші сфери, отже, на це грошей не буде. Оце те, що буде в жовтні, коли буде оцей перевищення дефіциту бюджету над ліквідною частиною ФНБ, а отже, витрати на елементарно там будь-які речі, не пов'язані, повторюсь, з війною, вони просто не будуть здійснюватись. І це, безумовно, буде вести до колапсу державної машини Російської Федерації.
Пане Іване, ми, як завжди, з глядачами дуже, дуже вдячні за фахові, але водночас прості пояснення таких складних процесів. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами.